Як?
Внесені зміни до закону про місцеве самоврядування, і ви це вже можете робити.
Так. Ну, хто на себе візьме відповідальність, яких параметрів і як треба купити цей дровець?
Ну, Олександр Миколайович, ви на себе берете відповідальність і благополучно миєте ліхтарі, викорчовуєте чагарники і так далі, і тому подобне.
Ну, Тоня, ви знаєте
А
Це зовсім
самі,
це, ну...
не ті речі, господи.
що ви шукаєте передьорнуть. Є ліхтарі ніхто не миє, просто у капітальний ремонт.
Ні, ну так просто є першочергове. Слава Богу, що не миють, бо побачили, що миють.
Ні, у капітальний ремонт освітлення є вид робіт, як вони повинні зняти, поміняти лампочку, а фонарь не помить, а на халяву його ніхто не хоче мити, вони його освічують.
Ви подвоюєте вартість послуги.
Ви що, смієтесь?
Ну, скільки миття фонаря? 80 гривень миття фонаря.
Серйозно? А як на всю громаду? Скільки виділяли? 260 тисяч?
Ні, підожди.
Це малі гроші?
Підожди, хорошо.
Ну, про що ви говорите?
Ну, звичайно.
От ти дома, коли лампочку міняєш у цьому, у плафоні, ти ж
Ти ж плафон миєш?
Я стару викинула, а нову поставила.
плафон миєш? Плафон викидаєш?
Ну, плафон ти ж миєш? Люстру миєш?
А за заміну цього плафона гроші беруть з місцевого бюджету?
Якщо заміна, да, а якщо
Якщо
А що, заміна не включає в себе помить, прикрутить, закрутить?
міняється,
ну,
звісно, не
А
звичайно, ні.
включає.
як це так?
А як?
Ну так ви щось тут зараз.
Всі види робіт, вони регламентовані і вони розписані.
Ну, скажіть. Ну, да.
Якщо ви візьмете програму АВК, то не можна сказати, що отремонтуйте мені стіл. І нема такого ремонт стола, а є розкрутить стіл, замінить у йому два болта, замінить планку і скрутить його назад.
Ну, а як? Алло.
Кожна операція розцінена, і тоді так
Добрий день.
Олександр Миколайович, ви дуже гарно
працює бюджет. І так працює. Немає.
Не актуальний цей
говорите, а
Ні.
номер, і сюди, будь ласка, не телефонуйте.
предметності в нашій розмові немає.
Ні, так я вам кажу, предметність розмови. Нема такого замінить фонарь. Є послуги вишки, тому що вона ж розділена.
Немає.
Ми ж дивимося, є закрита результативна частина заміна фонаря, а в нас требують і на прозорі цьому розкриту. Що туди входить? І от в розкритому є в тому числі і мийка.
Повідомте публічно про це людям.
Так вони повідомляють.
Тільки ви це не повідомляєте публічно, бо ви розумієте, що будуть читати люди, які в цьому шарять.
Так підожди, у нас іде, так хай читають скільки вгодно, є то, ні, той, хто хоче, той бачить його, бо воно розміщено на прозоро.
І вам тоді розкажуть. Я по реакції Олександра Миколайовича все зрозуміла.
Ні, він просто дивиться, що ви граєте, а ми це нервничаємо.
Ми говоримо, ми просто говоримо про серйозні речі, а ти задаєш такі питання.
Ні, так ми говоримо про серйозні речі.
Ну, от як можна замінити лампочку у фонарі, який грязний, не помивши його? Я не розумію цього. От сьогодні, да, поміняв, щас, секунду.
От у нас
От сьогодні взяли, поміняли лампочку. Завтра ви прийшли і сказали, а, он поміняли лампочку, а що ви фонаря не помили?
Ви путаєте грішне з праведним.
Та ну чого?
Я наразі вам можу сказати, як оцей лист у вас місяць лежав, ви про нього не знали.
Та що це?
А то, що ви не помиєте ліхтарі, ніхто й не замітить, вони навіть не світяться вночі.
Ні, підожди, ти не передьоргуй.
А поки вони почнуть світитися, їх треба заново мить.
Ти не передьоргуй одне з другим.
Так а що, неправда?
Що неправда?
Правда. Давайте розберемося по цьому листу.
Будь ласка.
Я беру зразок, перекидаю військовому, і на цю сесію вже буде розглянуте.
Да. Якщо встигнуть вони оформити, не оформити, надіслати лист, щоб воно пройшло по бюджетній комісії.
До якого часу? До якого часу ви мені скажіть?
За 10 днів перед сесією бюджетна комісія ми розглядаємо.
Ну, чекайте, наскільки мені відомо, 12-14 числа вже буде сесія.
Да.
Тобто, коли буде бюджетна комісія?
Бюджетна комісія на цьому тижні.
А коли сам?
Ну, це питати голови бюджетної комісії. Я ж не формую графік, а формує голова бюджетної.
А за скільки громаду мають повідомляти про засідання бюджетної комісії? І хто має повідомляти? Ну, я тут не розумію, ви мені поясніть.
А що тут пояснити?
Хто має повідомити, коли буде засідання земельної комісії, бюджетної комісії?
Ні, підожди, ти неправильно. Ти візьми зразок, і щоб він як скоріше до нас прийшов.
Так. Та я розумію, я просто, щоб зараз він на день пізніше вам скине, і ви скажете,
Ну, побачимо, коли він прийде.